Привіт всім, мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску вирішив згадувати, верніше, потрошечку взнавати ігри з консолі Nintendo 64. Ось вона у мене на поличці. Ця консоль — це консоль шостого покоління, якраз періоду епохи PlayStation 1, Sega Saturn і таке інше. На жаль, в моїй юності я знав тільки про PlayStation 1, а про Nintendo 64, про Sega Saturn, про такі консолі взагалі нічого не знав. Для мене 32-бітна консоль — це була PlayStation 1. Але Nintendo 64 має доволі цікаву підбірку ігор, і в цілому ця консоль, вона працювала на картриджах, що сильно дивувало, тому що ми звикли, що на картриджах це ігри 8-16 біт, а тут такі якісні, красиві ігри і на звичайних картриджах. Сьогодні хочу поговорити про дві гри. Чому саме їх обрав? Тому що, ну, доволі цікавий жанр. Не то, що сам жанр гри, а побудова самого геймплею. Побудова самого геймплею. Для мене це доволі незвично, тому що після PlayStation 1 я якось перейшов на комп'ютер і на консолях мало грав, а ось отакі ігри в такому геймінг, ну, такому сеттінгу геймерському, да, я якось і не звик бачити, тому і сьогодні хочу про них поговорити. Перша гра — це буде гра Tom and Jerry and Fists of Furry. Tom і Jerry — це герої мультфільмів з нашого дитинства, яких ми дуже любимо, яких це, мабуть, перші американські мультфільми, які почали нам показувати ще на відеомагнітофонах, на перших регіональних каналах. Ну, взагалі у когось були відеомагнітофони з касетами, де була підбірка цих мультиків. Незважаючи на це, ці мультики доволі старі, вони почались малюватися у першій, у середині і потім у другій половині ХХ століття, але в цілому ці мультики нам дуже подобались після дуже поганих радянських мультиків. І по ній, дійсно, по цим мультикам виходили ігри на Денді, пам'ятаємо, Tom і Jerry, на Sega Mega Drive і таке інше. А от на Nintendo 64 і саме в такому сеттінгу я ігор не знав. Ця гра була випущена у 2000 році, і це гра файтинг. Можна назвати цей жанр файтинг, але цікаво те, що це такий повністю файтинг в 3D, де аренами виступають або кухня, або там якісь ще кімнати будинку, прямо з мультфільму про Тома і Джері. І ви можете обрати любого із персонажів, або Тома, або Джері, і спробувати побитися один з одним. У вас тут, в принципі, будуть використовуватись дві кнопки. Одна кнопка брати речі різні, які закидані тут, розкидані по вашій арені. Ну, це кухня або кімната. І також ви можете Натискати кнопку використання цих речей. Ну, а також стрибок. Бігати ви можете 3D-шно по всій кухні, застрибувати на столи, на стільці, на таке інше. Можете використовувати паски один проти одного, там, щоб упала годинник, наприклад, на голову там, Тому або Джері, ну і таке інше. Тут є і холодильник, і різні всі ті предмети, які ми бачили в мультфільмі. Головне, у вас у обох є здоров'я, що у Тома, що у Джері. І головне, якщо ви граєте Томом, перемогти Джері, якщо ви граєте Джері, то перемогти Тома, робити всякі пастки, хапати різні предмети і використовувати проти свого супротивника. В грі можна брати різні... Ні, окрім предметів, можна ще просто бити. Є кулак, і кулаком можна бити. Можна перехоплювати предмети, коли вони в вас летять, ви можете перехопити і закинути в свого супротивника вчасно, натиснувши кнопку удару. В цілому дуже приємна, прикольна і симпатична гра. Насправді, з вставочками багато, ну, багацького такого гумору, але гумору більше дитячого, такого, якого ми любили в дитинстві. Тому ця гра зайде більше все-таки маленьким геймерам, да, геймерам ще не дорослим, або саме дітям ця гра буде до вподоби. Друга гра — це також гра про культових персонажів, про яку я сьогодні хочу поговорити. Це персонажі Power Rangers. Power Rangers Lightspeed Rescue. Це, ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Це гра про п'ятірку хоробрих підлітків, які отримали суперздібності завдяки костюмам саме Power Rangers. І окрім того, що вони можуть мати якісь здібності кожен в своєму костюмі, тут ви також можете ще і використовувати великого робота, з'єднуючи всі п'ятеро в одного робота і знищуючи різних ворогів. Ця гра також була випущена у 2010 році, і жанр цієї гри, ну, мабуть, це якийсь екшен. Екшен, run and gun, можливо. Ну, тут поєднано декілька жанрів в цій грі. Тут є і гонки, тут є і гонки-стрілялки, верніше, тут є і звичайні стрілялки типу run and gun, тут є і, ну, якийсь бойовий файтинг, де ви б'єтеся у великому роботі. Прикольно в цій грі, що тут також непогана графіка, гра також повністю в 3D, але ви тут, як і в Tom і Jerry, ви бачите своїх супротивників, камера, верніше, ви бачите себе і своїх супротивників з видом згори, трошечки згори і в ізометрії. Як я й сказав, гра тут дає вам різні рівні. В грі після кожного проходження рівня ви можете засейвитись. Рівні різноманітні. Або ви тут когось рятуєте, або вам треба когось знищити. Починається з того, що ви керуєте одним із головних героїв із п'ятьох, і, наприклад, в якоїсь місії вам треба знищити там якихось ворогів.
Якихось, ну, саме таких ворогів, і є лічильник цих ворогів. В іншій місії вам треба, наприклад, проїхати по машині і знищити, ну, якісь автомобілі, які там розкидані по місті, які можуть вибухнути або що. Також і це все треба зробити на час. Також в грі, ну, є місії на час, є місії без часу, є місії, де треба рятувати. Наприклад, ви бігаєте, відстрілюєте ворогів, але рятуєте різних людей, які розкидані по цій арені, по мапі. У вас є радар, на якому ви можете бачити крапками, де відмічені саме мітками ті речі, які треба або знищити, або навпаки рятувати, і вороги іншим кольором, які будуть на вас нападати. Окрім цього, як я і сказав, в цій грі можна буде ще і перетворюватися в великого робота і битися проти такого ж робота або якогось монстра, випускаючи в нього ракети. І це також дуже прикольно. В грі багато, не скажу, що багато гумору, але сама гра намальована кумедно. Інколи таке відчуття, коли бігають герої, що таке відчуття, що він дуже-дуже хоче добігти до уборної, прям дуже-дуже туди не встигає. Ну, насправді це просто перші такі графіки, які робилися в ті часи, перші 3D-графіки, і із-за цього це так виглядає. Але в цілому, якщо порівнювати цю гру, наприклад, з такими ж іграми на PlayStation 1, то графічно тут вони виглядають навіть якось яскравіше. Але все-таки більш графіка іграшкова на Nintendo 64, ніж на PlayStation 1. На PlayStation 1 все-таки в графіки намагалися якось зробити її більш справжньою, більш схожою на реальне життя. А в PlayStation 1, а в Nintendo 64 сильно не заморачувалися і робили гру іграшковою, і таке відчуття, що ви граєте тут іграшковими цими Power Rangers, іграшковими машинками, іграшковими роботами, в яких це все перетворюється. Я скажу, що ця гра також, скоріш за все, робилася для більш дитячої аудиторії, тому що, ну, перша гра не сказати, що суперлегка, але якщо приловчитися, ну, в принципі, там геймплей простий, можна отримувати перемогу. Так і в цій грі, в принципі, тут по грі розкидані покращення здоров'я вашого, всякий час, який розкиданий по грі, який відновлює ваш час, якщо у вас місія на час. Тому, ну, в цілому, не сказати, що гра важка. Я, якщо чесно, швиденько, поки записував це відео, пройшов 5 різних місій. Кожна місія після проходження автоматично сейвиться, тому якщо навіть ви програєте, ви почнете саме з цієї місії. І сильно вона мені, ну, якось важкою не здалася. Не знаю, можливо, далі слідуючі місії будуть важчими, але перші місії доволі легкі, там треба когось вбити, когось врятувати, або це зробити на час, або навіть без часу, і просто поки ви всіх не знищите, ви не перейдете в наступний рівень. Але непогані заставочки, ролики між рівнями, де Показують шматки комікса, і ви можете трошки знати про героїв цієї гри. В цілому ця гра більше, друга гра про Power Rangers, більш серйозна все-таки, ніж Том і Джері. Том і Джері взагалі проста в геймплеї, тут начебто геймплей більш різноманітний, але якщо порівнювати з Power Rangers на той ж NES, то, звісно, якось тут все набагато простіше, незважаючи на 3D. Але в цілому непогана гра. Тому, як представники жанру Nintendo 64, консолі, про яку я не так багато знаю, але яка мені сильно подобається. Взагалі на цій консолі я більше знаю файтинги і гоночки, а отакі ігри, навіть не 3D-шутери, знаєте, а отакі саме такі, ну, не платформери, а якісь екшен ігри, ну, цікаво було знати. Сподіваюся, і вам було цікаво подивитися цей ролик. Буду вдячний, якщо ви залишите коментарчик під цим відео. Звісно, Nintendo 64, ну, на жаль, не набирає стільки переглядів, як консоль Dendy, Sega Mega Drive, навіть PlayStation 1, тому що Nintendo 64 не така популярна була, взагалі не була популярна в часи там моєї юності, мого дитинства. Я, наприклад, про неї взагалі нічого не знав. Але ж із-за цього і цікаво подивитися, які ще були консолі і які ігри на цій консолі в часи нашого дитинства, чого в нас не було, але могло бути. Ну, це така історія ставлення відеогеймінгу, переходу від 2D в 3D. Мені здається, це завжди цікаво. Тому Nintendo 64 дуже непоганий, дуже цікавий представник саме тої епохи, епохи кінця 90-х і навіть трошки, бачите, початку 2000-х. І мені ця консоль дуже подобається. Тому і ігри вивчати в неї цікаво. Сподіваюся, і повторюся, і вам було цікаво, тому буду вдячний, якщо залишите коментарчик, пальчик догори. Хто не підписаний на канал, обов'язково підпишитесь, а ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!